Свіжі новини сьогоднішнього дня. Оперативні новини. З вами Олександр Кожухівський. В Україні може виникнути дефіцит ракет для ППО через затримки з фінансуванням і поставками зброї країнами Заходу. За оцінками американських чиновників, без поповнення західною допомогою українські запаси ракет ППО закінчаться в березні 2024 року, тобто наступного місяця. Зеленський звільнив Сергія Наєва з посади командувача Об'єднаних сил ЗСУ. На цей пост призначили Юрія Содоля. Крім того, Зеленський змінив командувача десантно-штурмових військ ЗСУ. Цю посаду обіймав Максим Миргородський. Новим командувачем став Ігор Скибюк. Також було призначено нового командувача сил територіальної оборони. Посаду отримав Ігор Плахута. Новий командувач ТРО Ігор Плахута керував внутрішніми військами при розгоні Майдану. Вночі 10 грудня 2013 року правоохоронці зачистили урядовий квартал від барикад Євромайдану. РФ запустила дезінформаційну кампанію проти Сирського. Для цього пропагандисти активно шукають його родичів у Росії, друзів родини, в яких беруть коментарі та розповсюджують з інфопросторі з відповідним контекстом, пише Центр протидії дезінформації. Мета кампанії полягає в спробі дискредитувати головнокомандувача ЗСУ і знизити довіру до нього. Китайці жваво обговорюють маячню Путіна в інтерв'ю Карлсону, а взагалі повернути Китаю Владивосток. Мобілізований з епілепсією помер у перший день служби. Усі деталі гучного скандалу. Суспільство шоковане, бо чоловік мав інвалідність з дитинства і хворів на епілепсію. Утім, на ВЛК його визнали повністю здоровим і придатним до служби. Ба більше, він навіть не мав паспорта. Гучну справу особисто взяв під свій контроль уповноважений з прав людини. НБУ пропонує запровадити ліміти на суму та кількість грошових переказів через термінали. Нацбанк разом з профільним комітетом Ради готують нововведення і пропонують на період дії воєнного стану встановити обмеження на здійснення фіноперацій з використанням реквізитів електронних платіжних засобів, ліміти на суми транзакцій, їх кількість, граничні суми готівкових переказів, здійснених через термінали самообслуговування. Ракетна загроза з Чорного моря. Окупанти тримають там 14 кораблів. Зокрема, 4 носії крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 32 ракет. Також є ракетоносії у Середземному морі, загальний залп до 8 ракет. Президент Франції Макрон скасував вояж до України з міркувань безпеки. Перший двосторонній візит Макрона був запланований на 13-14 лютого. Еквадор планує передати США свою стару російську військову техніку для подальшої відправки в Україну. За це країна хоче отримати сучасну американську зброю, звісно ж. Трамп заявив, що в разі нападу Росії не допомагав би країнам, які не сплачують внески до бюджету НАТО. В Білому домі назвали його слова жахливими і ненормальними. Поляки заблокують ще два пункти пропуску Устилуг та Угринів вантажівок на кордоні з Україною. На сьогодні заблокованими залишаються два пункти пропуску Ягодин та Рава-Руська, де стоять у черзі 700 та 400 вантажівок відповідно. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 930 живої сили, 12 танків, 14 ББМ, 16 артилерійських систем, 22 БПЛА та 14 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин.